Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Бункерний прибув до Китаю, де відбудеться програма його чотириденного візиту. Першим містом відвідування стане Тяньцзінь, де відбудеться саміт ШОС. А вчора Зеленський заявив, що Україна очікує, що бункерного закликатимуть у Китаї до припинення вогню. Що воно туди поперлося? Тайна сделка. Два пункти основні: це купівля-продаж інформації або зброї. Тобто це до політики не має ніякого відношення цей візит. А друга історія – це продаж територій. А може, це одне і те саме, тобто зброю або інформацію в обмін на території. Ну окей, що нам з того? Що вони там домовляються, передомовляються, що нам з того? А, вони торгують нашими територіями. Оці, значить, недолюди, болотяні жителі. Значить, Китай зараз будемо з вами читати новини про те, що Китай дуже сильно він хоче миру, і він буде там третьою стороною, або на території Китаю буде якісь там зділки, зустрічі і таке інше, бо вони зацікавлені у нашій з вами землі. Ой, божечки, так, поїхали далі. Я розглядаю можливість відправити американські літаки для патрулювання українського неба, коли буде перемир'я. Так коли? І оголошено про гарантії безпеки, заявив Трамп. А від цього ні, не дочекаємося. Так, значить, наше небо патрулюють американські літаки.
Та-да. Не безкоштовно. На якійсь окремій території. І розраховуватися будемо знову ж таки або своїми землями, або своїми ресурсами, або своєю армією. Бо американці також дуже сильно заінтересовані в нашій армії. Одні друзі кругом. Світ скоро зрозуміє. Ніщо не зможе зупинити те, що наближається. Це Трамп, значить, виложив на своїй сторінці. Це про що? Про деменцію чи про що це? Ой, світ ніщо не зможе зупинити те, що наближається. Світ скоро зрозуміє. Що там за срачка на нього йде? Це щось про матеріальне. Курс, валюта, дефолти, все, що пов'язане з економікою, з фінансами, з валютами. Запланували нові удари вглиб Рашки. О. Сили та засоби вже підготовлені. Зеленський за підсумками доповіді Сирського. Нові удари вглиб Рашки. Це буде красиво, феєрично, як на суші, так і на землі. Як на суші, так і в морі. Дуже добре, чекаємо. Так, поїхали далі. Є інформація, що рашисти на днях підуть в серйозний наступ. ЗСРФ на днях підуть в серйозний наступ, заявила Берлінська. Друга армія кінця світу. Чорні пакети. Куди вони підуть? Що вони хочуть?
Угу. В кінці кінців, куди б вони не йшли, всі дороги ведуть в пізду. Так що нехай туди і миляться. Поїхали далі. Готуйтесь до блекауту і важкої зими. Нардепка Безугла. Тобто функція нашої влади – це сказати, що все хірово, да? А якось допомогти, або зробити якийсь звіт, що ти зробив для того, щоб цього не було, або щоб це пережити. Все хірово. Нардепка Безугла. Занавіс. Так, блекаут, важка зима. Чим нас тільки вже з вами не лякали. І це ми з вами переживемо. Дві біди, які найбільше мають нас турбувати, це наші піда-сусіди. І друга – це здоров'я. Тобто щось таке буде, що пов'язане зі здоров'ям, або з карантином, або з якимись новими вірусами. Оце найголовніша історія. Значить, 4 вересня Трамп зустрінеться з Зеленським в Парижі. Зустріч Зеленського в Парижі з Трампом або з європейськими лідерами, або з тими і з тими. Що нам від того? Що нам з вами від того? Підтримка, допомога, або кошти, або озброєння. Дуже велика занепокоєність. Все інше буде після того, яка буде домовленість по територіях. Тобто нічого не можуть далі зробити наші європейські партнери, вони чекають далі, на чому зупинимось, і там вже вони будуть допомагати трошки по-іншому. Дякую.